Може? Денисе, назвіть себе і розкажіть, чим саме ви займаєтесь.
Окей.
Робота там аналітиків, журналістів, вона, ну, не сексі.
Це доволі нудна справа.
Наполегливість, терпеливість і висока-висока працездатність, і готовність до того, що все не вийде швидко.
А 95% це складна, нудна аналітична робота. І світ після неї, якщо і змінюється, то надзвичайно повільно.
Да. Ну, да. Ну, думаю, час, наверное, полтора. І так кожен вечір телефонує дружина десь завжди о 8, о пів на 9, робить такий глибокий такий: ти сьогодні знову пізно. І ти завжди обіцяєш, що ти за годину-півтори приїдеш, а потім <laughs> приїжджаєш за 3-4 години. Бо чому так? Бо ще до того, хто такий розслідувач та й взагалі журналіст, у нього <clears throat> немає, не може бути роботи там, умовно, з 9 до 6. І типу ти о 6 клацаєш пальцем, все, я більше не журналіст, я пішов. Ну, такого не буває. Тобі просто або цікаво все, що відбувається навколо, або ні. І от якщо тобі цікаво, то цей процес, він не має меж часових. Ти 24/7 про щось думаєш, щось дивишся, десь їздиш, з кимось говориш, копаєшся в якихось там базах, в тендерах і так далі. А чого тут так до стобіса тачок, ти не знаєш?
Розслідування потрібні, тому що вони збільшують ризики робити якесь повне лайно для тих, хто має повноваження його робити. Не викорінюють його, збільшують ризики.
Ці ж, здається, зверталися і їм відмовили, да, в наданні земельної ділянки?
Я думаю, що оцей будемо брати дерев'яний.
Чи ні? Ага.
Угу.
А оце який цей прикольний, що типу за один день побудовано.
Ні, ну я так розумію, це не сам храм побудований.
А, і цей, до речі, можна.
Цей.
Мене дивує, скажу, що вони не просто храм побудували, вони ще всю територію забрали собі.
Ну, цей парканчик, да?
Такий, типу, зимній сад, знаєш, ніфіга собі.
Угу.
Ми займаємося викриттям чогось, що хотіли би приховати, і своєю місією ми визначаємо контролювати, щоб українська влада добре робила свою роботу і звертати увагу, коли робота робиться недобре, і, власне, показувати такі кейси, коли влада не допрацьовує, і намагатися змінити це, враховуючи всі наші журналістські можливості і все, що ми можемо зробити як журналісти.
Ми стежимо за тим, щоб політики добре працювали, так? Щоб вони дотримувались принципів політичної культури і працювали не в своїх інтересах, а в інтересах виборців. Щоб електоральна демократія перетворювалась в учасницьку. Тобто, щоб люди жили не тільки днем виборів, коли ти йдеш голосувати і робиш свій вибір, а щоб постійно стежили за тими рішеннями, які ухвалює влада, долучалися до прийняття рішень, моніторили, як працюють обрані ними політики. У нас є на сайті «Чесно» окремий інструмент, ми його вже думали удалити, тому що надії було мало. Інструмент з кнопкодавами, де зібрані всі-всі відео з дуже давніх часів, підписані, за що було голосування, хто кнопкодавив. Зеленський обіцяв, що ця рада не буде кнопкодавити, так? От. В попередніх радах вони не ховалися, кнопкодави, а в цій раді, коли ми впіймали перших слуг, далі вони вже так, ну, з обережністю. І дуже продумували такі цікаві, прикольні схеми. Наприклад, розкладали газетки на пульти і не голосували під газетками. Навіть змайстрували такий пристрій для кнопкодавства, тобто наскладали груду книжечок і, типу, так от бедром штовхають ці книжки, кут тисне на кнопку, ну це ж якби не я, це ж книжки, але зверху воно виглядає настільки смішно і низько, ну, тобто можете собі уявити, або там так от прикриваючись з-під локтя, ну, тобто різні способи, і ти дивишся зверху на це все, коли вже наш там оператор приносить матеріал, і ти розумієш, ну, <laughs> просто дно. Це виглядає дуже смішно, ну, але люди не гребують, вони це роблять.
Що ще мене страшенно дратує, що ну там окремі народні депутати або окремі там політики називають це стеженням і втручанням в умовно в особисте життя. Come on, ми знову-таки, ми просто катаємося Києвом, ми дивимося, спостерігаємо за тим, що відбувається, і шукаємо щось цікаве. Ми там, не дай Боже, не встромляємо якісь прослушки і камери там в одяг, в приватне майно, в машини, ну, врятуй Боже. Але просто, типу, стояти під рестораном і дивитися, як народні депутати порушують там карантин, за який вони ж самі притопили, ну, в цьому немає нічого незаконного, в цьому немає там ніякого, умовно, стеження, чи як вони це називають, що журналісти перебрали на себе роль правоохоронців і займаються НСРД. Це негласна слідчо-розшукова діяльність. Типу, блін, пацани, я не знаю, ви читайте закони і просто не зашкварюйтеся і не творіть якоїсь фігні.
Спочатку ми робили журналістську роботу і повідомляли про те, що ми вважаємо злочинами. І це добре працювало перший там рік-два, 14-15, а потім це перестало працювати.
Реагують тільки на зраду. Ну от щось добре поширити. Ні. От якщо Аваков зробив якусь фігню, посилює своє відомство, так, то Аваков несеться. Тобто зрада поки працює. Мені здається, що тут більше питання конвертувати в цю зраду в відповідальність. Тобто, бо в нас вже, розумієте, таке ставлення стало, ну, викрили корупціонера, та ладно, йому ж нічого не буде. Ну, от викрили іншого. Таке от. От, а коли показувати оцей процес настання відповідальності, не дай Бог, щоб когось посадили, ну, такі зміни, воно трохи цікавіше.
Очевидно, що є історії, коли у когось там вкрали машину чи ошукали шахраї, та і для цієї людини навколо цього може крутитися життя. Ми намагаємося зробити так, щоб ті історії, за які ми беремося, бо нас мало, у нас маленький ресурс, щоб вони відкривали отакі пласти, які стосуються якомога більшої кількості людей, щоб кожна людина, яка подивилася цю історію, зрозуміла, що і як працює, і що вона зможе зробити, на кого натиснути, куди написати заяву, зрозуміти, хто відповідальний за це. Та? Тобто тема вибирається з огляду на те, що зроблено не так, хто не допрацьовує і наскільки багатьох людей це стосується.
Ми дослідили статки всього вищого духовенства трьох церков. По деяким священнослужителям, ну, ми були, м'яко кажучи, здивовані, тому що коли, наприклад, митрополит якоїсь там української області володіє кількома шикарними квартирами, маєтками на 600, на 700, на 800 квадратів, на 1200 квадратів. З ким можна поспілкуватися стосовно відведення землі під храм? Чи вона відведена, чи ні? Митрополит Донеччини, в нього цей будинок знаходиться в Пісках, і що це біля недалеко від Донецького аеропорту. І тоді, коли були активні бойові дії на Сході, тоді було зруйновано фактично всі дачі, весь район, всі піски були зруйновані, окрім цього будинку. Має певні зв'язки з сепаратистами, але при цьому він регулярно їздить на українську територію, тобто на нашу сюди, в Київ, він входить в священний синод Російської православної церкви в Україні. І дійсно ми зрозуміли, що походження цього майна дуже часто викликає питання. Ну, по-перше, люди не дуже розуміють, є документи, нема документів.
Типу, чи законно, чи незаконно.
Кожен зранку прокинувся з вікна, подивився, щось будується, ну ладно, мабуть, законно.
Тобто от вони собі вирішили, що у них тут буде храм, просто взяли, привезли будматеріали, почали будувати. Ні в кого не спитали дозволу, там, не погодили ні з ким. От, ну, от прикинь, що от у тебе тут будинок, ти тут живеш, одного ранку ти прокидаєшся, а у тебе тут храм вже стоїть, да.
Храм.
І питання, чи треба він тут, чи не треба, чи хтось просив їх про це, не знаю. І зносити це ніхто вже не буде, тому що як тільки почнуть зносити, зразу прибіжать віряни і скажуть, що це посягання на святиню.
Робота журналістів-розслідувачів досі залишається достатньо небезпечною в Україні, в таких країнах. Не тільки в Україні, ми бачимо, що і в Європі, в європейських країнах на журналістів нападають, вбивають. Тому от усвідомлення, що небезпека – це частина твоєї щоденної роботи, це теж необхідна річ.
Ми починаємо. Ні, ще не починаємо викликати інтерес, але зараз вони побачать відблиски, що у нас світяться тут камери. О, вже починають. Привіт, хлопці.
Ну так, ми вже привернули їхню увагу.
Так, вони починають уже обговорювати плани евакуації гостей з ресторану.
Ну, один просто вийшов з кадру.
Що тебе найбільше дратує?
Зараз,
Та взагалі подібне.
коли ти фіксуєш щось цікаве, потім тобі доводиться кілька годин чекати, поки <laughs> це цікаве завершиться. Ну, так, наприклад, зараз.
Ну, просто це знову-таки до розмови того, що це як в тому мемі, як свою роботу бачу я, як мою роботу бачить мама, як мою роботу бачать друзі.
Скільки часу
Так от, ну, там може здаватися, що це постійний якийсь екшен, двіж, там, погоні, стеження і так далі, а насправді ні, ось. Скільки ми сидимо вже? Хвилин 40? І скільки ми ще просидимо?
В мене є взагалі таке відчуття, що якби не ефір, то типу робота над розслідуванням тривала б десь рочки 4-5 і не завершувалася б ніколи, тому що це як ремонт. Та? І це не можна закінчити, це можна тупо припинити. Все. А це, до речі, для тих, хто фахово, для журналістів, які фахово в це занурюються, це така протилежна проблема. Вони не зупиняються. Ти ж знаходиш ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. Потім тобі про все це хочеться розповісти. І якщо ти вчасно не кажеш воу-воу-воу, все, все, стопе, то там кожне розслідування перетворюється на п'ятитомник, якусь дисертацію, не Кивину, а таку нормальну.
Все, па.
Все, щасливо. От що цікаво, людині 23 роки, вона тусить не на дискотеках ввечері, не там, не знаю, не по клубах, не по барах, <laughs> вона тусить тут. Я просто за це люблю, насправді, те, ще чим займаюся. Бо взагалі в цю професію і конкретно в розслідування йдуть фанатики. Ну, треба бути божевільним, щоб цим займатися, мабуть, не люблячи або просто як ремеслом, там, як роботою. Це треба от цим жити, потрібно горіти, хочеться там знайти якусь сенсацію, щось класне зняти, там, щось круте розказати. І от це постійне відчуття тебе так тримає в тонусі постійно. Це класно.
Хтось, типу, підписуючи якийсь папірець, що вплине на життя всіх, подумає, та ну нахер.
От ми маємо показувати ці болісні точки, та у нас така робота. І я пишаюся, що ми її робимо.
Чесно, 9 років боровся за кнопкодавство. Ми намоніторили більше 2000 випадків неперсонального голосування в парламенті. Так? Нарешті запровадили сенсорну кнопку, яка унеможливлює кнопкодавство.
І якась херня не відбудеться. І ми про це навіть не дізнаємось, але є моментик.
Так само розумію людей, яким це не подобається, тому що вони хочуть мовчки далі не робити свою роботу, щоб ніхто на це не звертав увагу. Ну, але є журналісти-розслідувачі, і нас багато, і, на щастя, ми натхненні.